І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вирішили приготувати блюдо, яке називається соляночка. Для цього нам потрібно, значить, грудинка копчена, без ніяких приправ, охотничі ковбаски чи сосісочки, значить, курочка копчена, декілька цибулинок, картопелька. По приправам у нас буде паприка звичайна, паприка копчена, сіль, оливки, ну і вода. І потрібно буде трошки олії для того, щоб це все ми обжарили. Зараз ми швиденько починаємо це все діло шинкувати, готувати і е, будемо піджарювати. Зараз ми беремо швиденько е, нашу грудиночку, ріжемо.
Грудинку нам потрібно буде обжарити, потім цибульки додати, обжарити, сосиски. А, ще нам потрібна томатна паста. Я забувся сказати і забувся винести її. Ну, нехай зараз я нашинкую. Вона нам все одно потрібна буде далі вже, не відразу. Готувати ми будемо в казані на кострі. Нарізати ми будемо такими от продовгувастими, щоб в ложку влазило. Тепер цибульку. Взагалі це блюдо готується дуже швидко, якщо всі інгредієнти під рукою. Трошки малувате блюдо в нас під заготовку. Ну, то в мене і більше є. О, все. Далі розробляємо курочку. Курочку можна так порвати.
Відділяємо кістки. Курочку можна вибирати, брати абсолютно любу, кому яка подобається. Я беру е- цю частину курки, тому що вона така трошки і жирніша, і м'яско в ній присутнє. Так, я не можу. Так, друзі, тепер шинкуємо курочку. Произвольно, як, як ви вмієте, як вам подобається. Оливки я брав зелені, тому що чорний мені не подобається. Я люблю з зеленими. А взагалі це, хто буде готувати, то все робіть на свій смак. Я бачив, що деякі навіть готують, там, наприклад, замість курки язик говяжий варять, відварюють. Залишилося нам подрібнити картопельку. Картопельку я теж невеликими шматочками. Вона і швидше звариться, і потрібно так, щоб в ложку лягало не тільки картошечка, а, наприклад, там якийсь кусочок м'язка залетів. Друзі, картоплі я небагато, для того, щоб була гама різних смаків, а не їсти щось одне. Так, у нас все вже готово. Залишилося часничок роздавити. Ну, це вже буде в кінці потім, вже як ми будемо прибавляти наше блюдо. А далі по черзі.
Так, друзі, підкидаємо дровішок. Так ось. Все, я думаю, буде достатньо. І ставимо наш казанок. Оп, ух. О, красота. Так, все пішло. Так, друзі, всипаємо наш, нашу грудинку. Трошки з ковбасою вийде, ну це не страшно. Нам все одно її потрібно буде обжарювати. Ось бачите, друзі, грудинка вже почала пускати сок. Все добре. Ну, ми її трошки підрум'янимо. Я думаю, на цьому етапі вже можна вкидати ковбаску нашу.
Так, тепер додаємо курочку. Ой, красота, дивіться. Яке воно гарне. У нас воно трошки вже підпеклося. Тепер на цьому етапі ми можемо додати цибульку. Друзі, на цьому етапі ми додаємо томатної пасти. Отак гарненько. І додаємо наші приправи. Значить, паприку звичайну і паприку копчену. Тепер ми це все гарно перемішуємо. І зараз будемо заливати водичку і додавати картопельку. А тим часом ми підріжемо, поки воно закипить, підріжемо, о, зразу такий аромат пішов. Поріжемо наш, наші огірочки з розсолом і наші оливочки. Так. Друзі, все, додаємо воду. Помірно, помірно, тому що казан може лопнути. Ось, дивіться, відразу. Ось, така красота. Ось так.
Думаю, що водички ще можна трішечки. Ось так. Дивіться, яке ух. Гляньте, яка красота. Воно у нас прожарилося, плюс копчена паприка, димком буде віддавати, буде смакота. Так, друзі, додаємо тепер нашу картошечку і можемо закривати. І з моменту, як закипить, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Так, друзі, дивіться, закипіла в нас соляночка наша. Гарно кипить. Зараз ми додаємо, значить, з огірків трошки розсолу. Лієм. Все, у нас залишились квашені огірочки. Зараз ми їх бистренько поріжемо. Сіль ми будемо додавати в кінці вже, будемо пробувати і потім будемо додавати сіль. Подивіться, який насищений колір у солянки. Так, друзі, зараз ми нарізаємо ще наші огірочки. Добавимо до нашої соляночки. І поріжемо, і у нас як вийде потім е, наші оливочки. Так, огірочки наші є. <clears throat> Хоча б так на половинки якось. Друзі, можливо, хто знає інший спосіб, як їх можна швидко нарізати. Напишіть. Ну, я думаю, що їх так як помідорики-черіки, що мисочкою придавив одну і другу, не вийде. Потрібно гратися абсолютно з кожною. <clears throat> Ми зараз можемо відразу й додати наш чесничок сюди.
Так, все. Так. Кісточки бажано повитягувати з цих лимонів, тому що вони потім таку горіч дають. Так, лимон до огірочків. Все, друзі, можна йти вкидати зараз наші огірочки з лимончиком і наші е- оливки. Так, друзі, дивіться, який насичений колір, смак. Ой, повинен бути. Зараз вгружаємо наші огірочки.
Папа, можна?
Да, бери. Все. Тепер наші оливочки з часничком. Ось так. О. Дивіться, яка, ось яка красота. Ось подивіться.
Папа, а я ще.
Що? Вже нема. В холодильнику є.
Я тобі візьму.
Так, друзі, тепер зараз мішаємо. Подивіться, який, яка вона у нас густа получилася. Ой, красота. Так, друзі, дивіться. Це вже у нас останній етап. І зараз ми будемо його знімати. Вже воно у нас готове. Красота.
Так, друзі, це ми робимо ось так і вже знімаємо. Опа. Раз. Так, а зараз тим часом, поки в нас ще є жар тут, ми зараз зробимо ось таку фікцію. Зараз лаваш трошки підігріємо. Так, друзі, насипаємо нашу соляночку. Оп. Дивіться, яка вона, ой, хороша, густа. Одне єдине, друзі, що я забув купити сметани до неї. Ой, красота. І так, друзі, ми приготували сьогодні соляночку. Підігріли ось такий лавашик. Зараз будемо пробувати. Солянка густа. Я аж слюні біжать. Я думаю, що буде дуже смачно. Це щось неймовірне. Соляночка дає гарну копченість. <clears throat> Але, друзі, я на відео не сняв, але я вкинув жменю цукру. Тоді вона трошки солодша. Ну, взагалі солянка вийшла просто бомбічна.
Смаки геть переливаються друг з другом. Друзі, рекомендую. Е, особливо кому на похмілля. Варите соляночку і відразу додає сил. Так, всім дякую, підписуйтесь. До побачення.